Вітаю, командире! Що ж, людство дає моцну відсіч гоїдам. Ще один титан пав, нові технології регулярно з'являються на ринку, а я забуваю опублікувати відос місячної давності. Сьогоднішній топік буде щодо нових технологій. З оригінальної еліти ми звикли до трьох основних геймплейних стовпів – бій, торгівля та дослідження. Протягом цього року ми вже отримали два корабля нового покоління з ес це о оптимізацією, де Python Mark два уособлює собою моцну вогневу міць і охоплює топ бойових активностей, і новий Type вісім, котрий домінує в швидкому та зручному перевезенні товарів, вміщуючи в своєму трюмі багацько при файному стрибку і міцності. Але що ж відносно дослідження? Протягом всіх цих років ми використовували надоблегшені анаконди з її лютим стрибком і ді бі ікс. Пізніше Krait Phantom теж став досить популярним в дослідженні пустот. Більше ніж впевнений, ти вже бачив цей тизер щодо нового корабля. Багато хто вважав, що це може бути ще один великий корабель, комусь розміщення двигунів нагадувало двигуни катера. Тож зараз я хотів би поділитися всією доступною інформацією, що є. Мандалей. Вважаю, що ти вже здогадався, так, він розроблений Зорган Пітерсон. Деталі. Це корабель середнього розміру, він має покращену льотну модель в атмосфері, тільки подиви на ці крила. Також він має досить файну маневреність в космосах. Він має ще кращу оптимізацію ес це о стрибкового двигуна, краще за нових Пітона і Type вісім. Має ліхтарі, направлені на поверхню до посадки, але найбільш файна заявлена особливість, схоже, що він буде гідним опонентом до Джампа Конди, що не може не підігрівати очікування. Як на мене, Мандалей виглядає автентичним дослідником. Щось від дизайну Мамби, але у той ж самий час бачу вайб Разор Кресту з Мандалоріана і Світлячка, обидва гріють серце. Тримаючи на увазі ці моцні двигуни, аеродинамічну форму і велике скло, все це надихає на відкриття чогось нового. Мандалей повинен бути доступним у жовтні разом з переробкою поверплею. Сподіваюсь, було корисним. Побачимось в пустотах космосів, командира.